Псалом 116. Я сповнений любові до Господа, бо Він почув мій голос під час мого благання, адже Він нахилив до мене своє вухо, і я кликатиму до нього, поки буду жити. Оповели мене тенета смерті, жахи Шеолу спіткали мене, журба і горе впали на мене. Тоді я прикликав Господнє ім'я, о Господи, рятуй мене. Господь милосердний та праведний, наш Бог сповнений співчуттям. Господь охороняє простодушних. Я був безпомічним, та Він мене врятував. Повернися, моя душа, до свого відпочинку, бо Господь робить тобі добре. Адже ти визволив мою душу від смерті, звільнив очі мої від сліз, а ноги мої від спотикання. Ходитиму перед Господом у країні живих. Я вірив і тоді, коли казав, я дуже нещасний. Я говорив у своєму занепокоєнні, всі люди неправдомовці. Чим я віддячу Господеві за все добро, яке мені дає? Я підійму чашу спасіння та прикличу Господнє ім'я. Обітниці, дані мною в молитві Господеві, я виконаю перед усім його народом. Дорогоцінна в очах Господніх смерть вірних йому. О Господи, я твій слуга, я твій слуга і син твоєї слугині. Ти розірвав мої кайдани. Тобі принесу жертву подяки і прикличу Господнє ім'я. Обітниці, дані мною в молитві Господеві, я виконаю перед усім його народом. У дворах Господнього дому посеред тебе, Єрусалиме. Алілуя!